В общем, така ситуація. Горох починає цвісти. Але його тут нема. Це тільки з краю. Ось цвіт викидує. Ось. І це тут так крайочок, там де боронкою перший раз проходив. А тут ось така ситуація. Він піднявся. Ось такий ось гарний. Сантиметрів по 15, мабуть. По 20. Але тут нема чому цвісти. Це, я так розумію, теж цвіт скоро буде. Гербіциду, мабуть, бесполезно сюди заїжджати. Цей взагалі лежить. Він маленький.